Нарешті це сталося, і ми вдячні всій Україні, що змогли знайти його. Але, звичайно, ви самі розумієте, що ще має знайти замовників, і ми будемо боротися до кінця. Бо мама казала, що потрібно нам триматися, боротися, і, звичайно, ми переможемо.
Угу. Спасибі. Дякую.
Дякую вам за
Так, ми готові, колеги? Справ України Ігор Клименко, голова Національної поліції України Іван Вигівський, перший заступник голови Служби безпеки України Сергій Андрущенко та заступник Генерального прокурора України Антон Войтенко.
Хочу сказати, що у нас тут присутній керівник Головного управління Національної поліції у Львівській області, керівник головного управління СБУ у Львівській області і заступник начальника голови Національної поліції України, тобто це ті особи, які контролювали і вели це розслідування.
Добрий день, шановні журналісти,
Дякую.
шановна громада, шановні журналісти, шановні присутні. Хочу повідомити, що прокурорами в ході досудового розслідування було проаналізовано великий масив інформації, які містяться в матеріалах кримінального провадження, і на даний час погоджено повідомлення про підозру особі, яка була вчора затримана в місті Дніпро, за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство. Крім того, прокурорами подано до суду Галицького районного суду міста Львова подано клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Саме на такому запобіжному заході будуть прокурори наполягати в суді. Тому на даний час маю такі новини. Дякую.
Дякую. Ми зараз вам покажемо спочатку фільм, будемо зупинятись на деяких фрагментах і чітко будемо пояснювати, що відбувалося і як рухалося слідство. Буде коментувати і голова Національної поліції, буде коментувати і перший заступник голови Служби безпеки, і інші посадові особи. Тобто все, що відбувалося протягом цих 6,5 днів розслідування, яке відбувалося не тільки на території Львівської області. Прошу.